Тут усе по-справжньому. На тринадцятому фестивалі «Чорноморські ігри» панують не дитячі пристрасті. Адже вже дуже скоро хтось буде святкувати перемогу. У гримерках просто неба учасники фестивалю, яких тут цьогоріч кілька тисяч, залюбки демонструють свої таланти.
I saw the cover and I judged the book. I tried to wait without second look. But now, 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 I see a brand new you.
А ось цей ансамбль вже за мить буде на сцені. Перед виступом обов'язковий ритуал. У глядацькій же залі від виступів конкурсантів у захваті. Публіка з неабияким задоволенням підтримує молоде покоління. Адже на Чорноморських іграх пісні й танці на будь-який смак. За усім, що відбувається на сцені, пильнує поважне журі. Саме вони вирішують, кого відзначити нагородами. Тут також без хвилювань не обходиться, адже судити молоде покоління випала честь вчорашнім фабрикантам та колишнім лауреатам Чорноморських ігор.
Я приехала первый раз на Черноморские игры, когда мне было тринадцать лет. Я приехала э, и стояла вот за этим забором, потому что не было пропуска еще сюда, с мамой, с папой, и э, с открытым ртом смотрела, как поют дети. И вообще считаю этот конкурс самым сильным конкурсом в Украине.
Окрім подій на сцені, просто на березі Чорного моря є ще чимало розваг та конкурсів. Ось скульптури з піску, зроблені руками учасників Чорноморських ігор. А зовсім поряд і роботи конкурсу малюнків на стіні, які вже зараз є прикрасою Скадовського пляжу. Вони танцювали, вони малювали, вони співали. П'ять днів талановиті діти з усієї України змагалися за звання бути кращими на тринадцятих Чорноморських іграх. І вже сьогодні на цій сцені оголосять імена переможців. Олена Халік, Андрій Верстюк, Херсонщина, Скадовськ. П'ятий канал.